Самий симпатичний, самий найкращий Redmi, який тільки може бути. Це чотирнадцятий Pro Plus Note із версією дванадцять п'ятсот дванадцять. Коштує також, звичайно, немало, але дешевше, ніж в минулому році коштував тринадцятий Pro Plus. А цей все ж таки він трохи краще став. Не набагато, але покращення є, особливо процесор сім ес Gen три, який трохи набирає все ж таки більше балів, ніж минулорічна Mediatek. Так що такі доступні до замовлення. Цей ми зараз будемо, буду цей обклеювати, цей поїде запакованим. Взагалі всі телефони приїжджають так в плівці, заводські, вони повністю запаковані. Розпаковуємо тільки ті телефони, на які потрібно переклеїти скло. Так що, кому цікаво, на такі ми клеїмо поліуретанову плівку. Дорогу, і вона якісніша, ніж ця, що йде в комплекті. Так що, кому цікаво, пишіть, доступні до замовлення найкращі редміки.